За легендою, кришталевий череп було викрадено із міфічного міста на Амазонці, яке начебто збудоване із чистого золота і охороняється зомбі. Той, хто поверне череп в міський храм, заволодіє його силою.
Ви допоможете нам знайти це. Просто скажіть так. Отже, зробимо це по старинці.
Ти можеш опустити руки? Нас зараз засміють. Ні до чого не торкайся.
Сідай!
Залазь, геній.
Швидше! Бігом! Що він робитиме?
Так далеко він ніколи не планує.
Рекомендую заткнути вуха.